Вже Volvo XC60, 12 рік. Жалоба на непрацюючий кондиціонер. Точніше, запускається, хвилину робить і відключається. При детальному огляді з'ясувалося, що запускається тільки малий вентилятор. Великий стоїть. Так як фішки одинакові, ось блок, однакові фішки, вихід на вентилятор. Ми поміняли місцями роз'єми і запустився у нас великий вентилятор. Малий стояв. І була помилка у нас при діагностиці P048397. Працездатність вентилятора. Робота компоненту ускладнена або блокована. І при демонтажі і розборці ми з'ясували причину. В чому заключалась суть прошлого ремонту. Дорожка перегоріла, хтось кинув соплю. А ось виновник, що зараз не працює великий вентилятор, це якраз ключ від великого вентилятора. Малий ось цілий, а великий розірваний. І ось кусок від нього болтався внутрі, шарудів. Тобто десь щось або щотки, або щось десь. Я б провірив би вентилятор в першу чергу. Скоріш за все, там щотки і зносилися, і була велика нагрузка. 120 ампер розірвало. На управління вентилятора получається від 1,5 до вольтажу батареї, тобто до 12 вольт. Частота 100 Гц і коефіцієнт получається від 10 до 90%. Маємо 12 вольт і на холостому ходу 0,015. Ну, наче як нормально. Тоді замість нагрузки у нас такі дві лампочки стоїть. Це все ще поки що розібрано. Ми понамажемо термопасту, герметик, все заклеїмо. І от генератор шим сигналу у нас виходить 100 Гц, 30% коефіцієнт. І ми включаємо і наблюдаємо от таку картину.
Запрацювало відразу два вентилятори. Зараз один відключиться. І один починає працювати на мінімальних. Ось. Зараз він відключиться, потім знову включиться. А потім почнуть по черзі. А, це цей включився. Зараз другий має включитися. Нагрузка 24 Вт, в принципі, це нагрузка, скільки лампочки беруть. Ну, так вони собі по черзі включаються, повинно все працювати.